Добрий день. Всім привіт з Буковини. Я в лісі. Прийшли по грибочки, а їх у нас ще і нема. Вон пройшлися скільки, тільки сироїжечки знайшла, один дубовик. І ось ще тут сироїжку знайшла ось таку красиву. Ось така сироїжечка. Люди сьогодні субота, люди з'їжджаються машинами. Я виходжу з лісу, кажу, нічого нема. Я нічого не знайшла. А вони кажуть, а ви далеко ходили? Я кажу, ні, далеко не ходила. І вони пішли далеко, мабуть. Ну, хай їм щастить. А я подивилась, що нема. Зразу тут є у нас місце таке, що ми, як індикатор. Сатанинських 3 штуки знайшла. Ага, думаю, все. Значить, тут або хтось уже був, або вони ще ростуть. І знайшла там один ось такий біленький. Ось такий біленький один знайшла. Все, прийшла, ось дивіться, яка ялинка. Ой, виросла ось на цьому пні. Ялиночка така. Супер, як воно буде рости, невідомо. Піду далі шукати. Знайшла одну знайшла лисичку і все. І буду йти далі шукати. Сьогодні 26 липня. Ми прийшли у ліс, де нічого нема. Але Вася знайшов. Це перший білячок цього сезону у нього. Ану, ти ріжеш? На що ти його ріжеш? Викручуй його, а потім там зріжеш. Ось, отак. О, ану диви, який він там під шляпкою. Не хробачливий, ні? Ну, вроді нормальний. Клади, клади собі.
Поки гарнюнький.
Так, поки гарнюнький, дома розберемося, да? Пахне?
Пахне.
Оце бачиш, шапинка така літня. Так. А що там в тебе ще є? Ану, показуй нам. Дубовик, дубовичок один. Ага, другий, третій.
А це щось.
А це можеш викидати, це свинушка. Я їх не беру. А це ж этот, горішник. Чи ні? А, ну це там такі.
Щось сок натік.
А, значить, це не горішник.
Ні, значить, це не горіш. А схожий.
А ото біленький.
Ні, то ні. То взагалі ні. А це щось так. Ну ладно, там теж таке, я ото бачила, що тобі казала.
Так, все, все ховаю до відра.
Це не зрозуміло. Що це ми не знаємо, що. Ну так схоже на. Вася, дивись, молочко йде, просто воно.
Де?
Так.
А, значить, то горішник. Кидай сюди.
Це молочник, так. Так, ідемо далі. Відповзла, бо тут не пройдеш. Тут такі сухі хащі. І я знайшла біленького. Зараз буду до нього якось лізти. Ой. Ой, тут такі сухі. Ось так. О. Ну, у мене м'ягковата шапинка. Ага, він уже не дуже. Це в мене не дуже. В тебе тверденький, а в мене тут пусте. Ну, візьму його, подивлюся, що там. Да, шкода, що він такий красивий, але вже перестояв, волога шапинка. Зараз подивлюсь, що тут в нього, яка ножка, може тут залишу його. Окаймльоний, бачите, такий з окайомочкою. Так. А ну, зараз я його розріжу. Шкода, що такий. Вона пухкий. Ну, такий м'якуватий. Староватий. Залишу тут. Це. Ага, он малого ще бачу. Я не знаю, то він чи не він, там ще он є. Мабуть, не він, бо шапинка якась дуже коричнева. Так, полізла я далі. Тут такі хащі. Так. Далі буде. Приїхали ми ще на одне місце, переїхали з того лісу, бо там люди наприїжджала. А тут дивіться, зразу тільки ось тільки заходимо, а тут такий бугорець, і вже я підосичників взяла молоденьких, це молоденькі. А це щось теж підосичник. Ось. Так, а це що у нас? А це вже старенький. Це тріщеватий, мабуть. Ага, а ось. А ось тут підосичники. Чоловік мій сказав, що він підосичники збирати не хоче, а я залюбки. Ось. А я залюбки.
Це не гриби, це люди розуміють.
Ой. Так, підосичники. Є у мене початок. Так, подивимось, що тут. Так. Ага. Десь я ще бачила їх. Ага, он. Так, дуже добре. Будемо підосичники сьогодні їсти. Як зроблю, то він буде їсти. Ось. Ой, Манюпуськін. Отакий. Ось тут більше. Ось так. То великий. Ось вони. Ось гвоздики такі. Ой. Добре. Я вже радію. Тому що, ну, нема біляків, є підосичники, теж добре. Такі гарнюні. Ось вони. Схожі здалеку на білі, але це не білі. Це підосичники. Так, і ось тут він. А ну я його зараз. Це камінець. А ось тут величенький. Ага, ось. Ну, вони дуже гробочливі. Може, молоді то ні, а цей, мабуть, гробочливий. Ну, подивимось вдома. А так схоже, дуже схоже, але, бачите, ніжка інакша, тому це вже точно не білий. Так, піду далі. Тут он є ще, але хай росте. Може, хто ще прийде. Нащо їх всі збирати. Вон, бачите, там у нас лавочка така є. Так. Ага, ось ще бачу підосичник. Ось такий ще. А я такі маленькі в баночку накидаю. Буде смачно. Ось так. Так, молоденькі. Це ж не те, що перерощі. Так, треба дивитися, що тут є. Бо чоловік сказав, що він їх збирати не буде, а я буду. Хай він шукає свої білі. Я і сироїжки люблю, і підосичники, і червоноголовці. Це ж все дуже буде добре. Так, що тут у нас є? То якийсь, мабуть, якась поганка. Ми її не будемо дивитися, нам вона не потрібна. А подивимось, що тут є внизу тут. Так, буду шукати. Тут дуже волога. Бачите, вода зараз зійшла.
Так що тут можна подивитися, що тут. Ну, в болоті то не буде грибів, а поруч. Зараз тут подивлюсь ще. Так, як знайду, то вам покажу. Ой, вже повертаємось з лісу. Нарвали іван-чаю. Ось і так іду по дорозі. І тут та-дам! Така сира їжечка красива. Отак. Ну, не знаю, яка вона, нема в мене бажання її перевіряти, дома перевірю. Все рівно кошик пустий майже. Так. Он, трошки є. Так, а це іван-чай, і там іван-чай. Так, піду далі. Приїхали ще в третє місце. Так, он хтось там їде від людей подалі. Ходили, ходили. І тут таке дерево лежить. Уже гниле-перегниле. Думаю, а ну-ка я загляну за дерево. Заглянула за дерево. І там бачу казарики. Не знаю, які вони. Ой, які вони добрі, недобрі, але вони там є. Ось вони. Які вони тут, зараз будемо дивитися з вами. Ага, тут м'ягкувата вже шапинка. Ну, під'їдений. Мабуть, гробочливий, бо вони такі дуже... Ага, цей хороший. Цей гарний. А цей... Ага. Отак. О, і цей гарний. Трошки. Та цей. Зараз до шапинки. Ніжка нормальна. Я тут щось пройдуся, продивлюся. Так, ага, ось ще молоденький. Ось так. Де він тут? Ось. Ага. Добре. Така ніжка в нього, але молоденький, гарний. Так, зараз ще тут продивлюсь добре. Що це тут у нас? Осика. Підосичники. Так. Тут вологість така добра. Волога. Зараз подивлюсь, що тут є. Зараз далі там ще пройду. Тут нічого нема. Так, буду шукати.